Тричі упродовж доби зі сто двадцятидвоміліметрових гармат, розташованих у «Спартаку», це передмістя окупованого Донецька, бойовики атакували Авдіївку. Загальна кількість обстрілів у порівнянні з минулим днем трохи зменшилась, запевняють у штабі АТО. Водночас на ділянці від Мар'їнки аж до північно-західних околиць Горлівки та уздовж залізничної колії Артемівськ-Горлівка бойові дії та обстріли тривають фактично безперервно. П'ятеро українських воїнів загинули від ворожих куль, осколків та снарядів. Ще шестеро дістали поранення. На Луганщині перестрілки в районі Щастя також не вщухали цілий день. Працюють ворожі міномети, сильно активізувалися там снайпери противника. І лише за кілька останніх годин троє українських бійців зазнали поранень. Мар'яна Бухан працює на передовій у секторі А і має вже чути столичну студію спецкору. Мар'яно, привіт! У якому стані насамперед наші воїни, що отримали буквально щойно поранення? І загалом, яка ситуація біля Щастя тепер?
Вітаю, Саша. Ну, всі поранені вже або у шпиталі, або по дорозі до нього. Зранку під час обстрілу поранено, поранили одного бійця. Вдень противник бив по позиціях з мінометів та Б М П. Карети швидкої вивезли ще двох бійців. Один з них легкий, інших, стан інших двох, ну, бійці називають е, важким. Будемо сподіватися, що вони е, одужають. Бої біля Щастя не вщухають вже кілька днів поспіль. Вчора снайпер бойовиків поранив ще одного бійця. Командири кажуть, саме снайпери противника нині не дають спокою хлопцям на позиціях. Розповідають, що з Росії до Луганська і околиць міста приїхали понад сотня бурятських снайперів. Стріляють вони патронами а, калібру дванадцять і сім. Саме такий калібр у кулеметів. Від такої кулі бронежилет не врятує, адже такий калібр пробиває навіть бетонну стіну.
Ну, работают снайпера у нас, да. М, Сейчас очень тяжело добраться до тех мест на передовой, которые стоят. Тут только появляется какая-то машина, люди, начинается обстрел, сразу работают снайпера. То есть куда бы они, причем они работают, им не важно, кто это. Они могут сработать, вот было такие случаи, попадали там и ремонтники.
Напередодні пізно ввечері бойовики випустили з автоматичного гранатомета кілька снарядів по Луганській теплоелектростанції і влучили у стовпи з дротами, світло і вода пропали чи не у всій Луганській області. Енергетикам вдалося перепідключити резервну лінію, і вже за кілька годин світло з'явилося, але не зрозуміло, наскільки довго воно пробуде.
Стреляли с минометов, попало в трансформаторы, высоковольтные столбы. Была там такая вспышка большая, две штуки. А потом сработал защита котла и начало шуметь сильно. Наверное, каждую неделю они стреляют. Но конкретно сюда они не стреляют, потому что здесь находятся котлы. Если они сюда попадут, то тут будет взрыв. Но стреляют по нашим хлопцам, которые находятся на других позициях на территории ТЭЦ.
Нові дроти на стовпи на Луганській ТЕС ремонтники натягували весь сьогоднішній день, а всю ніч на ТЕС гасили пожежу. Снаряди від гранатомету лягли дуже близько від цистерн з топливом у місця, де вже є суха трава. Вогонь розповсюджувався дуже швидко, але рятувальникам вдалося своєчасно загасити полум'я.
С нашей стороны, э, ну, казалось, как будто бы вообще дачи горят, поэтому мы сразу вызвали пожарных. Э, кустарники загорелись, трава сухая и рядом склад гэ эс эм, поэтому могло, в принципе, перерасти в большой пожар. Если бы гэ эс эм э, загорелся, то могло бы привести к очень серьез-, серьезным осложнениям. Я не знаю зачем. Скажем так, стрельба н-, не характерная, не, не дающая какого-то положительного стратегического результата.
Ну і дійсно зовсім не зрозуміло, навіщо терористи стріляють по Луганській ТЕС, адже вона обслуговує і частину самого міста Луганськ, де, власне, і знаходяться бойовики. Саша?
Мар'яно, дуже дякую тобі за оперативну інформацію з сектору А. Луганську ТЕС і у місті Щастя знову взялися зрівнювати з землею терористи трилітерної Л Н Р. Без світла після влучання ворожих снарядів опинилися прилеглі до неї населені пункти. Мар'яна Бухан щойно говорила саме про такий розвиток ситуації на передовій у секторі А.